Доброго дня, Юлія Богданівна. Мене звати Володимир Геннадійович, я юрист адміністративного правопорушення і військового права. Ви зверталися до нас е, за допомогою.
Доброго дня.
Можете розказати більш детальніше, з якою проблемою ви зіткнулися?
Е, Я зіткнулася з проблемою, що у мене тимчасові права, і мене зупинила поліція, яка надала мені адміс-, е, штраф за адміністративне, ну, адміністративне порушення, е, за те, що в мене не світив задній лівий габарит. Е, тобто, ну, через те, оскільки в мене тимчасові права, я була не згідна і вирішила звернутися до адвокатів, щоб вирішити цю проблему.
Чудово. Е, Чи були у вас сумніви, відповідно, коли ви зверталися в юридичну компанію, ви шукали, напевно, не тільки нашу от компанію, ми мі- ви між компаніями, скоріш за все, порівнювали. Чи були сумніви, оскаржите ви, м, відповідно, цей штраф? Штраф складав в розмірі м, по сто двадцять першій статті, частині першій, якщо не помиляюся, триста сорок гривень. Відповідно, щоб не визнавати свою вину, яку ви дійсно не винні, чи були от у вас сумніви в цьому моменті, чи ви оскаржите цей, цей штраф?
Е, ну, сумніви є завжди. <laughs> Люди завжди сумніваються. Я думала п'ятдесят на п'ятдесят, але в загальному думала, що, скоріш за все, я виграю, тому що я звернулася до адвокатів, і, ну, вони мені в цьому допоможуть, вони більш фахівці, знають, що робити і як правильно робити. Тому в більшості я була впевнена, але сумніви вони завжди є.
Звичайно. Коли, які у вас емоції були, коли ви вже отримали рішення суду шістнадцятого числа? Е, як ви реагували на це?
Ну, я зреагувала дуже прекрасно, з таким настроєм вийшла з суду, що мені скасують цей штраф, і в мене його більше не буде, бо це мій перший і, надіюся, останній штраф на тимчасові права. Тому я дуже зраділа, коли <laughs> мені це все скасували, і я мала, знала, що я маю спокій вже <laughs> з тим судом, з поліцією і з тим штрафом, і в загальному взяти з цією ситуацією.
Чудово. А взагалі, е, рекомендуєте людям звертатися за юридичною допомогою, коли люди от не впевнені в тому моменті, що вони можуть виграти свою справу, а фактично люди визнають свою вину?
Е, так, о, однозначно я б рекомендувала людям звертатися. Е, чому? Тому що я завжди кажу, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Якщо не попробувати, можна про це потім, е, жалкувати. Так як, в принципі, думала я. Думаю, я попробую, а не виграю і буду жалкувала. Але потім думаю, ні, все ж таки треба попробувати, тому що хто не ризикує, той не п'є шампанського. Завжди треба пробувати йти до останнього, і якщо ти знаєш, що ти правий, але зробили з тебе неправого, то краще йти до кінця. Навіть якщо вже і би не вигралося, але я це сумніваюся, тому що адвокати завжди стараються по максимуму, щоб м, це все, спи-, ці питання закрити в користь, е, з-, ну, що до вас звертається людина. Тому я би казала людям звертатися, однозначно звертатися і пробувати визнавати те, що ви є невинні.
Та, це дуже приємно, Юлія Богданівна, чути від вас, тому що ви визвали в першу чергу довіру до нас, як до компанії, і в другу чергу як до адвоката. Тобто ви були впевнені в цьому моменті, навіть не дивлячись на ці сумніви. А, взагалі, а, коли от ви почали, м, почали цей процес виконання роботи, я так розумію, ви, ми з вами ж тримали, е, контакт, так, відповідно, я з вами був завжди на, в переписці, на дзвінку.
Ну, так. Постійно.
От, м, відповідно, м, ви думали, більше мали впевненості тому, коли, е, я вам пояснював, куди ці документи потрібно віднести, що і зробити.
Так, саме так, коли я до вас виходила, ну, писала чи навіть телефонувала, ви були зі мною на зв'язку, і коли ви мені все об'яснили, в мене більше впевненості тоді було, що от, ну, що ми виграємо, що все буде добре, бо тому що ви зі мною на зв'язку і все робиться для того, аби, аби пішло все на мою користь.
Так, це дуже було приємно від вас почути цю інформацію, що ви поділилися цим позитивним кейсом, рекомендуєте людям звертатись. Та й, е, в першу чергу дякую вам, що ви, е, виділили, м, в першу чергу таку довіру до компанії і рекомендуєте людям. Це дуже для нас приємно чути від вас. Тому я вам дуже дякую, що виділили пару, пару хвилин. Раді вас бачити і те, що ми допомогли вам у вашій справі.
І вам дякую.
Будь ласка, до зустрічі.
До зустрічі.